Хочеться сьогодні висловити велику щиру подяку благодійному фонду «Новий Луцьк» в особі Ігоря Петровича Палиці та заступника правління Констанкевич Ірини Мирославівни. Хочеться вам подякувати за той спортивний майданчик, котрий буде сприяти фізичному розвитку наших діток, що дітки наші будуть мати де бігати, займатися, радіти, рости спритними, дужими та щасливими. Також хочеться вам подякувати за облаштування вікон у спортивній залі, які ви нам зробили в цьому році. В цьому році на свято Миколая наші дітки отримали всі подарунки. Це теж завдячуючи вам. І дуже велика підтримка вашого фонду. Скажімо так, ми так дуже переживали і нам було боязко, коли Ігоря Петровича назначили губернатором в Одесі. Ми так думали, ну все. Був один благодійник, який нам допомагав, і того забрали. Їм то добре, а що ми будемо робити? Але, дякувати Богу, ви нас не забуваєте, ми, ви нас підтримуєте.
Садочок, колосочок, як синій дорогий, на кожен твій куточок, знайомий дорогий, садочок, колосочок, неначе рідний дім, так добре і затишно живеться нам усім. Садочок, колосочок, як для дитя добрий, садочок, колосочок, щебечуть малюки, садочок, колосочок, неначе рідний дім, так добре і затишно живеться нам усім. Садочок, колосочок, як сонце золоте, садочок, колосочок, ми любимо тебе, садочок, колосочок, неначе рідний дім, так добре і затишно живеться.